Господи Всемогутній, Милосердний Отче, Ти є джерелом життя і зцілення. Прихиляюся перед Тобою з покірним серцем і благаю: простягни свою цілющу руку до мене, зміцни тіло і душу, даруй силу протистояти немочі. Господи Ісусе Христе, Ти зцілював хворих і воскрешав мертвих, Ти дарував надію тим, хто зневірився. Я вірю у Твою всемогутню благодать і прошу: очисти мене від усякої недуги, дай терпіння в стражданнях і віднови моє здоров'я заради слави Твоєї. Святий Духу, наповни мене Твоєю силою, дай мені спокій серця і надію на краще. Нехай Твоя воля буде звершена у моєму житті, а я завжди прославлятиму Тебе, Отця, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.